Молитва за дітей, які навчаються. Господи Боже і Сотворителю наш, що образом Своїм научаєш закону Твого, дітям тайни премудрости відкрив Ти, Соломонові й тим, що істину шукають, пізнання дарував. Відкрий серця, розум і уста оцих рабів Твоїх, що зрозуміли силу закону Твого й успішно пізнавали те, чого навчають їх і що корисне для слави Пресвятого імені Твого, для користи й устрою Святої Церкви Твоєї і розуміння благої і досконалої волі Твоєї. Звільни їх від усяких підступів ворожих, збережи у вірі Христовій і чистоті на всі дні життя їхнього. Нехай будуть стійкі розумом і у виконанні заповідей Твоїх. І так навчені прославляти пресвяте ім'я Твоє стануть спадкоємствами Царства Твого, бо Ти, Бог могутній, милістю й силою благий, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до ангелів. До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням. Я, окаянна і многогрішна, прошу вас, помилуйте мене. Ви, що споглядаєте Божу велич, ви, святі ангели, що найближче стоїте у страсі й покорі перед престолом Пресвятої Тройці, ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостивого Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку в спокусах. Випросіть мені вашими молитвами ласки богоугодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою й тепер служите Йому в небі. А Ти, Господи мій, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу, задля молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під його проводом була охоронена від видимих і невидимих ворогів та сподобилася Твого помилування разом з усіма Твоїми угодниками. Амінь.
Святий великий архистратиже Михаїле, ти, що найближче стоїш до Пресвятої Тройці, начальнику небесних полків, що кличе, хто як Бог, скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню, захисти церкву нашу, наш нарід, мою родину та мене від напастей злого і вчини, щоб Бог у моєму житті завжди й усьому перемагав. Амінь. Великий Гавриїле, світлий посланче несотвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами. І ти цю тайну виявив єдиній пречистій у день Благовіщення в Назареті. Разом з нею моли Всевишнього Бога, щоб подав нашим душам мир і Твоє велике помилування. Амінь. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товії в далекій дорозі, ти був його проводарем і опікуном, що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках. Ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що проходимо тепер небезпечну земну подорож життя, ти, великий Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці. Моли Владику Христа за мене, нужденну і смиренну, щоб не тішився мій ворог моєю погибелю та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила і дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.